Війна, захмарна оренда і вартість житла, економічний фактор, зокрема зростання цін – це все вплинуло на внутрішню міграційну ситуацію на Закарпатті, дедалі більше людей обирають для життя сільську місцевість проти міста.
Я в селі. Там комфортніше в селі. І природа, і річка, і ліс, і все. Добираюсь на роботу в місто. На маршрутці добираюсь. Абсолютно не напрягаю. <laughs> Мені подобається їздити.
Звичайно, в місті. Може, на пенсії десь в село і переїдемо.
А ви? Ваша думка?
Мабуть, в місті більше. А там уже, як будемо старенькі, то може і в селі.
Я завжди в селі жила, я ніколи в місті не жила. Та зато я, я би не жила в місті. Є своя земля, є свій двір, є своя худоба, кури, свині, поросятка. Садимо город, картоплю, помідори, огірки, все своє. Так що, ну, купляється лише таке, що, що, що вже потрібно, такі дрібниці. А так маємо своє.
Бажання з віком виникає таке, побільше до села, до землі і так далі. Але я місцевий житель, родилася в місті, пропрацювала в місті, все життя в місті жила, так що на виїзд тільки виїжджаємо, коли на природу, на відпочинок, одним словом. Ну, село – це прекрасно, все рівно.
Чимало переселенців зі східних і південних регіонів, які не можуть чи не хочуть їхати за кордон, обираючи Україну, у пошуках більш безпечних територій, зупиняються і залишаються у відносно стабільному і віддаленому від основних бойових дій Закарпатті.
Стосовно е, Закарпаття, то, ну, наприклад, якщо є такі експертні дослідження, і не тільки у нас, це і в Європі є, що м- з міст люди переїжджають у село. Тому хто залишиться в місті, ну це не еліта буде.
Торкнулися краю демографічні зрушення. Серед переселенців чимало сімей з дітьми, а також людей працездатного віку. Для них важливо житло, робота, соціальні послуги, інфраструктура.
Змінюються парадигми. Наприклад, менше цікавить виробнича сфера, особливо в сфері промисловості, ще в сфері послуг, куди би не йшло, в сфері промисловості, і збільшується увага до вирощування і зберігання продуктів сільського господарства. Тобто багато еліти зараз повертається лицем до села і до саме цього виробництва, тобто до вирощування і до зберігання продуктів сільського господарства.
Попри будівельний бум, зокрема, що має місце в Ужгороді та великих містах Закарпаття, з часом, прогнозує експерт, ажіотаж спаде і увага людей буде направлена більше на сільське господарство.
Формула тут така, що буде не Підлога, а буде гектар. Цікавити більше людей, бо поки що будівництво продовжується, особливо в місті Ужгороді. Це є, але це з часом воно буде притуплятися, ця тенденція, і буде збільшуватися увага до сільського господарства. В Закарпатті ця тенденція не дуже яскраво така виражена, оскільки в нас занепадних таких сіл, які занепадають або вже занепали, їх не так багато, як у цілому по Україні.
Така тенденція загальноєвропейська, каже Петро Токар, наводить і приклади.
Ну, візьміть до уваги Братиславу, де побудовані вже більше двох десятків років тому назад величезні автомобільні заводи під Братиславою, не в Братиславі. Так воно і у нас буде. У нас Джебіл, інші величезні підприємства вже будують свої, і роз, свої території, облюбовують не в місті, а недалеко від міста, щоб можна було із села туди довозити людей і доїжджати туди із міста. Ця тенденція буде посилюватися. Ну і в тому числі в Закарпатті вона вже є. Перечинський район, Ужгородський район, а такі великі територіальні громади, як Оноківський і так далі, у них вже власні підприємства.
Підприємці не тільки закарпатські, а й з інших регіонів дедалі частіше реєструють і зводять потужності неподалік міст. Чи стане це поштовхом для розвитку громад, чи скористаються на місцях такою можливістю, покаже час. Адже внутрішня міграція несе з собою і труднощі, навантаження на житло, комунікації, сервіси, соціальну інфраструктуру, так і можливості, нові таланти, бізнес-ініціативи, культурне збагачення. Важливо, щоб влада, громади, різні дотичні інституції реагували швидко і комплексно, налагоджували співпрацю, бо міграція змінює не лише мапу, а й майбутнє Закарпаття.